Приходило вчення, розуміння таких принципів, як справедлива війна. Це так боляче було проходити це все. Якийсь бунт отакий був. Воно залишило такий ще слід, коли закінчиться війна. Не просто було ці всі моменти якось його зліпити, чому Бог не наказує зло. Взагалі випробування всі вони непрості. От, життя задає такі складні задачі. От, але є особливі такі випробування, труднощі, які ми проходимо. Одне з таких труднощів або випробувань, яке було в нас, це коли в церкві якби не було такої єдності або навіть якийсь бунт отакий був. І взагалі складно, коли всередині виникають якісь труднощі. Краще долати труднощі, коли вони іззовні приходять. Але коли вони виникають всередині, тоді дуже складно долати. І був у нас період такий, коли ми приїхали на місію, почали служіння. Ну і там сталася така ситуація, от були люди, які почали трохи шуміти. Це дуже складно, це так боляче було проходити це все. От. Але ми молилися, ми знали, що воля Божа для нас бути там, і чомусь Бог посилає, допускає такі труднощі, випробування. І ми з Божою допомогою пройшли, Господь дав сили, вирівнялося все. От, але це було надто складно, і воно залишило такий ще слід у житті. От, але я дякую Богу, що Бог завжди з нами, Бог допоміг нам пройти це. Взагалі ми виховувалися ще при Радянському Союзі. Я прикликався в радянську армію, і наші батьки і старші брати вчили, що зброї брати не можна і багато чого іншого. І коли сталася війна, прийшло це все до нас, і коли це торкнулося нас і наших сімей, І треба було переосмислити оце все. Воно якось, не вписувалося. Ми розуміли, здається, треба захищати нашу землю, наші сім'ї. Але в нас якби розуміння таке було, що не можна. Там і зброю не брали, і все. От, а як тут вижити, як бути? От. І дуже не просто було ці всі моменти якось його зліпити вкупу. Але трохи пройшов час, ми молилися, і десь приходило вчення, розуміння таких принципів, як справедлива війна, от, і як це має бути, і принципи, які використовують Сполучені Штати або Європа, як це прописано. І потроху, з Божою допомогою, це все допомогло змінюватися, розуміти саму істину і суть Божого Слова про те, що Боже Слово каже про це. Ну, перше питання – це коли закінчиться війна. Хотілося б знати коли, хотілося, щоб скоріше закінчилася війна. І ще таке питання, якби, на яке ми сьогодні не маємо відповіді, чому війна прийшла в нашу країну, чому страждають люди, чому вмирають люди, чому це все так сталося, чому Бог не наказує зло, як Бог може терпіти, як Асаф казав колись, коли я подивився на це все, то я не міг зрозуміти, доки не війшов у святилище. От такі питання, які нам важко сьогодні зрозуміли, хотілося б знати, чому це все стається, чому Бог допустив нашу країну проходити ось такими шляхами. Тому дуже хотілося б знати і розуміти Божу волю, чому Бог допускає таке.
Ну, я дякую Богу, мені Бог дав дуже доброго чоловіка. Кажуть, доброї людини багато добрих якостей. Ну, що найбільше мені подобається, що я дуже ціную в ньому, це внутрішній спокій. Ми якби живемо зараз такий непростий час, багато приходиться спілкуватися з людьми. І люди приходять різні, не тільки з фізичними травмами, а й з душевними. І потрібно людям передати спокій внутрішній, який ми маємо в собі. Ми його зможемо передати тільки тоді, коли будемо мати його в собі. Це Віталію дуже вдається, мені <laughs> дуже подобається в ньому ця якість, і якби це допомагає і мені рухатися легше у майбутнє і легше йти по житті з цим.